Усім доброго здоров'я, мої любі глядачі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування ніжних і соковитих реберець в пиві. Отже, розпочинаємо. У нас така стрічка, нарізаємо її. Я спеціально купила такі реберця, аби на кісточці було якнайбільше м'яса. Розігріваємо сковорідку. Тим часом заправляємо соєвий соус. Додаємо до нього сіль, цукор та спеції. Ще нарізаємо часник на пластинки. Він підсилить смак соусу і зробить його більш пряним. Тепер на сухій, гарно розігрітій сковорідці розкладаємо реберця. Будемо обсмажувати їх на середньому вогні до золотистого кольору. Періодично перевертаємо на різні сторони, аби м'ясо підсмажилося рівномірно з усіх боків. Коли реберця гарно підрум'янилися, додаємо наш соус. І заливаємо пивом. Найкраще для цієї страви підходить саме світле. Накриваємо кришкою, трошки зменшуємо вогонь. Поки наша страва готується, замаринуємо цибулю. Шаткуємо її кільцями, додаємо 1 чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, злегка виминаємо. Тоді скроплюємо ще однією чайною ложкою 9% оцту. Не забуваємо час від часу перевертати реберця на різні боки.
Минуло 1,5 години. З допомогою дерев'яної палички переконуємо, що страва готова. Можна подавати з цибулею, з соусами, просто з лавашем або будь-яким гарніром. Ось погляньте, яке воно м'яке. Готується справді дуже просто, але на смак такі реберця ніби з грилю. Щиро всім дякую за увагу, смакуйте на здоров'я та до нових смачних зустрічей!